На вірші класика українського. Причому живого класика, це велика честь для мене, я особисто знаю пана Богдана, Богдана Томенчука. Уявіть собі, зараз тут в Україні разом з вами ходить по цій же самій землі і дихає тим самим повітрям класик української поезії. Людина, справжній поет. Це івано-франківський поет Богдан Томенчук. Якщо хтось спробує ну, почитати, будь ласка, читайте. У нього є дуже класна збірка, називається «Вишийте, мамо, бронежилет». Спеціально написана для, для і про війну. І от на його вірш я написав е, пісню, яка називається «Молитва». Тишою вп'юсь глибокою, стисну устами креш. Господи, дай ми спокою того, що всім зішлеш, в серці моїм отворенім неуставанно будь. Там, де шляхи незоряні, вказуй небесну путь. Виміряй шлях означений мірою світлих мір. Господи, он небачений, виє світами звір, стань ми нарешті силами зважитись і змогти воями над могилами юні стають хрести. Стала вітчизна битвою, де ж ти щасливий плач? Хрестик з простою ниткою, бронекривавий плащ, доля нарештки крається, плавляться голоси.
Господи, розверзається, як ти тут, на небеси.